Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. З вами Настя, і сьогодні я проведу вам приємну та комфортну розтяжку на все тіло, яка займе у вас всього чотирнадцять хвилин. Тож, поїхали! Починаємо з нахилів голови, ноги ставимо на ширині наших плечей, праву руку вкладаємо на ліву сторону голови і витягуємо бокову лінію шиї. Максимально тягнемо плечико в килимочок, воно розслаблене, і тримаємось тут. п'ять, чотири, три, два, один. Ця ж сторона, підборіддям тягнемось до грудей в діагональ, тримаємося п'ять, чотири, три, два, один. Змінюємо сторону в інший бік, тягнемось вухом до плеча, тримаємося п'ять, чотири, три, два, один. Підборіддям до грудей в діагональ тягнемось і тримаємося п'ять, чотири, три, два, один. Добре є. Витягуємо праву руку в сторону, лівою рукою захоплюємо руку праву і витягуємо максимально плече. Стараємось руку заводити ніби трішки аж за себе і тримаємось тут п'ять, чотири. Плечико тягнеться в килим, не підтягуйте його до підборіддя. Три, два, один. Змінюємо сторону в інший бік, захоплюємо руку і тягнемо максимально руку від себе. Відчуваємо розтягнення плеча і задньої поверхності рук тримаємося п'ять, чотири, плече тягнеться в килим. Три, два, один. Супер є. Відпускаємо руки, праву руку заводимо за себе, вкладаємо між лопатками, лівою рукою беремося за лікоть, заводимо лікоть ніби за голову і відтягуємо головою лікоть за себе. Ми ніби відштовхуємо головою лікоть назад і тримаємось тут. П'ять, чотири, три, два і один. Утримуючи руку в цьому положенні, злегка нахиляємо корпус в сторону на п'ять рахунків. один. І повертаємось в вихідну точку. Нахил в бік. два. І вихідна точка. Відчуваємо розтягнення задньої лінії руки. три. І вихідна точка. чотири. І повертаємось. І останній п'ять. І повертаємось в центр. Повільно, не поспішаючи, забираємо руку і вкладаємо назад протилежну руку. Беремось за лікоть, лікоть заводимо за голову, маківку відштовхуємо лікоть назад і тримаємось тут п'ять, чотири, Три, два, один. Нахиляємо корпус в бік на п'ять рахунків. Один. Повертаємося в центр. І два. Повертаємось в центр. Три. Повертаємось в центр. Чотири. Повертаємось. І останній. П'ять. Повертаємось в центр. Відпускаємо плечі, руки, заводимо дві руки назад, беремо їх в замок, лопатки зводимо, плечі опускаємо, живіт підтягнутий, спина рівна. І підіймаємо замочок догори на видиху. Один. В комфортній для себе амплітуді. Два. І догори. Три. І ще догори. Чотири. І догори. П'ять. Тримаємо в верхній точці і пружину догори. Один. Видих догори. Два. Три. Чотири. П'ять. Повільно, не поспішаючи, опускаємо плечі, руки. Ноги ставимо максимально широко, опускаємось повільно, не поспішаючи вниз. Дві долоні ставимо вниз до килимочка і розгортаємо грудну клітку вправо. Дивимося за рукою, вертаємось в центр і вліво. І повертаємось в центр. Працюємо на десять рахунків. Один. І ще. Два. І ще. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. І останній. Десять. Повертаємось в центр і розвертаємось відразу до правої ніжки. Права нога згинається в коліні. Дивимося перед собою. Задня нога абсолютно рівна. В коліні стоїмо на півпальцях і тягнемось тазом вниз в килимочок на видиху. І тримаємось тут п'ять, чотири, три, два і один. Повільно, не поспішаючи, можна через планку. Змінюємо ногу на іншу. Витягуємо перед собою ліву. І знову ж таки стараємось тримати задню ніжку рівно в коліні, руки з внутрішньої частини стегна і тягнемось вниз. Тримаємось п'ять, чотири. Уявіть, що хтось вам давить ось тут на поперек вниз, і ви провалюєтесь. Три. І два. І один. Повільно, не поспішаючи, забираємо стегно назад і переходимо вниз на килимочок. Сідаємо на сідниці, розгортаємо два коліна нарізно, сідаємо з широкою постановкою ніг. Максимально розкриваємо наші стегна, сідаємо зручно і повільно, не поспішаючи, плавно, руками ніби сковзим вздовж лінії ніг, тягнемось вперед перед собою. Наша задача Нагнутися так, щоб ми ніби хотіли покласти лобкову кістку вперед перед собою. У нас немає задачі вкласти голову, тягнутися головою вниз до килимочка. Наша задача нахилятися животом. І на видоху ми тягнемось повільно, не поспішаючи вниз, і повертаємось до гори. І ще п'ять повторів. п'ять. І повільно до гори. І ще чотири. І повільно до гори. Немає різких рухів. І догори. І останній вниз, залишаємося в нижній точці і рахуємо до п'яти. П'ять, чотири, три, два, один. Повільно, не поспішаючи, підіймаємось до гори. Два плеча розгортаємо вперед перед собою, перед правою ногою. Носочок натягуємо на себе. Руки ставимо по сторонам і носиком витягуємось вперед перед собою, ніби ми хочемо носом торкнутися до великого пальця ноги. І злегка нахиляємо корпус вперед, саме грудьми та животом. На видиху один. І перед собою тягнемося. Два. І ще три. І чотири. Видих перед собою. П'ять. І затрималися. Тримаємось. Якщо некомфортно з натягнутим носком, розслабте його. І тримаємося. П'ять, чотири, три, два, один. Повільно, не поспішаючи понизу, ось так переходимо на іншу сторону. Руки ставимо по сторонах і на видиху тягнемось вперед, носиком видовжуючи себе до стегна. П'ять рахунків. П'ять. Видих вперед. Чотири, три і два і один. Затримка, тримаємося перед собою. П'ять секунд. П'ять, чотири, три, два і один. Супер є. Повільно, не поспішаючи, знову ж таки переходимо по низу на іншу сторону. І ми зараз з вами сідаємо таким чином, ось, як в напівшпагат. Спочатку ми ніжку вкладаємо праву ось так на половинку, сідаємо сідницею на п'ятку, витягуємо позаду, перед, позаду ніжку. І нога, на якій ми зараз сидимо, ми витягуємо її в сторону. Ось таким чином. П'яткою від себе, п'ятка ніби напроти коліна. Чим більше буде кут, тим буде більше тягнути в даний момент сідницю. Ми повертаємо таз та сідаємо вниз, притягуємо таз до килимочка. Зараз ми відчуваємо розтягнення сідниці. Залишаємось в цьому положенні на рівних руках і тримаємося. П'ять, чотири, Три, два, один. Якщо вам комфортно, ви спускаєтесь на лікті і тримаєтесь ще п'ять секунд. Якщо тут відчуваєте дискомфорт, ви піднімаєтесь догори і залишаєтесь у верхній позиції. Тримаємося п'ять, чотири, три, два і один. Повільно, не поспішаючи, підіймаємося догори. Знову ж таки, через планочку. Змінюємо ногу на півшпагат. З напівшпагату ми витягуємо ніжку, ось п'ятка у нас під сідницею в бік. Повертаємо таз в вихідну точку, щоб дві тазові кісточки дивилися прямо. І залишаємося в цій позиції, відчуваємо, як тягнеться наша сідниця, наше стегно. І залишаємось тут. П'ять, чотири, три, два і один. Повільно спускаємось на лікті, якщо комфортно, залишаємось тут. Якщо не комфортно, залишаємось на високих руках і тримаємось тут. П'ять, чотири, три, два і один. Повільно, не поспішаючи, піднімаємося догори. Знову змінюємо ногу, сідаємо на півшпагат направо, повертаємось в вихідну точку. Ліва нога згинається в коліні і різноіменною рукою ми дотягуємося не одноіменною стороною, а іншою. Тобто ліва нога зігнута, права рука тягне п'яточку до сідниці. Ми стараємось таз провалити вниз до килимочка і потягнути п'яточку до сідниці, розтягнувши передню лінію наших ніг. Якщо вам некомфортно, ви можете взяти одноіменною стороною і ось таким чином триматись, це трішки буде легше. Добре, затримуємося. П'ять, чотири, і таз тягнеться в килим. Три, два і один. Супер, є. Повільно, не поспішаючи, змінюємо сторону на іншу ніжку і знову ж таки тягнемось. Стараємось п'ятку тягнути максимально до сідниці. Тримаємося п'ять, чотири. Відчуваємо розтягнення передньої поверхності нашого стегна. Три, два і один. Повільно, не поспішаючи, відпускаємо ногу. Супер. Два коліна вкладаємо під наші сідниці. Руками витягуємось вперед, грудну клітку провалюємо вниз до килимочка, погляд вздовж лінії килима і відчуваємо, як розтягується наша спина, витягуються плечі, розтягується задня лінія ніг, тримаємось тут. П'ять, чотири, три, два І один. Повільно, не поспішаючи, підіймаємось догори. Стаємо на четвереньки, права рука заходить ось сюди всередину, ми лягаємо на плече, вага тіла на плечі, вухо вкладаємо і ліву ручку витягуємо перед собою. Залишаємось в цій позиції, відчуваємо, як тягнеться наше плече. Тримаємося п'ять, чотири, три, два і один. Повільно, не поспішаючи, повертаємось у вихідне положення. На четвереньки, змінюємо сторону, заводимо ліву руку всерединку. Правою рукою витягуємося вперед. І залишаємося в цій позиції. Вага нашого тіла на плечі. Тримаємося п'ять, чотири, три, два і один. Повільно, не поспішаючи, підіймаємось догори. Коліна роз, розводимо максимально нарізно, сідниці штовхаємо назад до п'ят і руками проходимо вперед. Лягаємо, відпочиваємо ще п'ять. Животик між стегнами, коліна нарізно, сідницями сідаємо на п'ятки. Живіт між стегнами. І ще три, два і один. Повільно, не поспішаючи, підіймаємось догори та дякуємо собі за цю чудову розтяжку. Друзі, якщо вам сподобалась ця заминка, розтяжка, ставте вподобайки, пишіть обов'язково коментарі, підписуйтесь на мій канал, і я вас буду чекати в своїх нових відео. Пока-пока!